Путін в полоні, казок Конашенкова. Леопард не їде, Бредлі не гуде. Московити всіх побіділі, але чомусь відступають. Пізнавайте тези московицької пропаганди в тому, що чуєте. З вами телеграми пропаганди. І ми виганяємо московську пропаганду з українського інформаційного простору, як українські військові виганяють московитів з запорізького села. Вони називають себе військовими кореспондентами, але по факту вони військові польові пропагандисти. Саме їх збирало на зустріч ватажок Московії. Цікаво, що диктатор на Росії не довіряє своїм службам і намагається особисто контролювати польових пропагандонів.
Це не перша зустріч президента з воєнкорами, але цей склад таки можна називати розширеним. Попередні три зустрічі були не такі численні, і тоді був винятково закритий формат.
Тобто Пуйло особисто диктує своїм пропагандистам, як треба говорити про війну, і зустрічається з ними регулярно. Але рівень його адекватності вже зрозумілий навіть їм, поки вони обережно вказують на маячню кремлівського карлика.
Президент Путін сказав, що у разі обстрілів території Росії, мабуть, мова йде про старі кордони, вирішуватиме питання про встановлення санітарної зони. Я, як диванний блогер, вангую, що обстріли продовжаться, причому прямо сьогодні, що вони і не припинялися.
І не припиняться, а санітарний кордон буде за рахунок Білгородської, Курської, а пізніше й Ростовської народних республік. А от блогер Анатолій Шарій вже давно показує, що приєднався до групи пропагандистів, яка бореться за владу в новій Московії. Він, так само як Гіркін та деякі інші пропагандисти ФСБ, взяв участь у флешмобі знущання над трухлявим диктатором. Приводом до цього стало саме Пуйло, яке зображає з себе жертву. Всі його обманують, всі його кидають.
З мінськими угодами нас кинули, зі стамбульськими угодами нас кинули, і з зерновою угодою нас кинули. Не знаю, який технолог вигадав Володимиру Володимировичу цей наратив вічної жертви. Но цілком припускаю, що це чудово заходить, наприклад, у жінок 40+, а вони, власне, і складають основний електорат.
Хтось в Московії активно підсижує божевільного діда, який все частіше демонструє свою неміч. Пропагандист вказував на відірваність від реальності ватажка Московії.
Я точно знаю, що вчорашнє спілкування з Путіним справило несподівано гнітюче враження на кількох присутніх і знаючих про те, що відбувається не за папірцями та дебільними стрілочками.
Інші пропагандисти, які сидять не так далеко в Іспанії, як Шарій, намагались бути більш нейтральними.
Семен Пегов на зустрічі з Путіним поставив острі питання про нагальні проблеми, пов'язані з темою СВО. Президент Росії докладно і розгорнуто на них відповів. Треба сказати, що міністр та начальник штабу повністю розділяють мою позицію.
Надо сказать, что и министр, и начальник генерального штаба полностью разделяют мою позицию. Я много раз об этом сказал.
Я їм багато разів про це говорив.
Они, конечно, мы это делаем.
Так от, звідкіль в марині диктатора з'явився світ, де ГУР знищено ударом кінжала, а 126 леопардів догорають в полях. Весь цирк з пропагандистами демонструє, що головний окупант все більше втрачає зв'язок з реальністю, і навіть пропагандисти це бачать. Пропагандисти люблять використовувати меми. Ось, наприклад, цей, де порівняли котика з танками «Леопард». Напевно, пропагандисти не знали, що у цієї історії є продовження, в якому котик доїдає все, чим там московити йому погрожували. ЗСУ люблять застати московитів неочікуваним наступом зненацька. Наступ, до речі, ще не почався, йдуть лише формуючі операції. Але московити вже відходять, використовують резерви, а головне, активно запускають дезінформаційну кампанію про те, що наступ, який ще не почався, вже провалився. Ось вони марять, що повернули під свій контроль якісь позиції.
Частину позицій реально вдалося повернути під контроль.
Це вони про Вереміївський виступ, а конкретніше позицію вони не називають, щоб не попастись знов на брехні. До речі, журналісти Reuters, які вже відвідали звільнені села, ніяких живих московитів не знайшли. ЗСУ втримали всі здобуті позиції, а армія, яка називає себе другою, стабільно стає 200-ю. І при цьому не перестає переконувати себе в віртуальних успіхах.
Пацани сміливо прийняли бій, який затягнувся на 3 дні. Це була битва, гідна, щоб її увічнили у кінематографі, з хвилями атак, які щоразу відбувалися, артилерійськими снарядами, що щомиті летять в обидві боки, і палаючими танками з хрестами на броні.
Є таке явище, як графоманство, коли нездари пишуть маячню і всім ці твори нав'язують. Сучасні пропагандисти Московії ще ті графомани. Художні твори з відсутністю таланту і смаку вони поширюють в своїх телеграм-каналах.
Утюжать укронацистів безпосередньо. За фактом, за 8 днів свинокрига бандери навіть до першої лінії оборони не вийшли.
І всі ці 8 днів вони ганяють одні й ті ж самі фото, які були зроблені в перший день операції. Ці фото перекладають з канала на канал, і цього разу вони знов публікуються, наче нові.
Фото від підписника з того самого місця, де наші герої наколошматили західної техніки вагон та маленький візок. Незабаром підробиці крайньої доби прямо з передової.
Невже нових фото немає? Чи може утюжити праска зламалась? Вони ж пишуть, що нацисти біжать, лишаючи техніку. А фото де?
УБТФ, каскад та Морпіхи тихоокеанці прийняли нерівний бій та вийшли з нього переможцями, змусивши неонацистів бігти, кидаючи техніку. Це справжній подвиг, який можна порівняти з легендарними панфіловцями.
Відповідь проста. Історичними дослідженнями встановлено, що міф про 28 панфіловців – це вигадка красних політруків. А в 2023 році онуки політруків вигадують історії, щоб помирати московитам стало трошки веселіше. А головне з думкою про дідів. А тим московитам, які з жахом чекають наступ, пропаганда розповідає про ненадійність західної техніки.
Наше джерело в ОП розповіло, що танки «Леопард» не виправдали надії ЗСУ. Вони горять і виходять з ладу швидше за радянські, а в обслуговуванні набагато складніше. У Приазовській операції вони ще жодного разу не брали участі в боях, а всі завоювання ЗСУ стали можливими завдяки діям українських солдатів на легкій броні.
Ця теза озвучується також в телеграм-каналах, які намагаються впливати на нас з вами, для того, щоб посіяти сумніви в нашій зброї. Але нагадаю, що західна зброя більш захищена, ніж совєтська. З техніки, що московити вже 8 днів показують як доказ слабкості зброї, врятувалась більшість особового складу. Втрати в дешевій совєтській броні були б в рази більші. Саме тому вони так не люблять західну зброю, тому вони поширюють тезу про її ненадійність.
Близько 20% західної допомоги прийшло в Україну в неробочому стані, що обмежує можливості ЗСУ у контрнаступі.
У московитів просто немає виходу, бо як пояснити відсталість власної техніки, її слабкий захист? Як пояснити те, що Московія так і не навчилась робити сучасні танки? Тому і поширюється міф про надійну російську зброю та ненадійну західну. Але реалії війни показують, що це все не так. І деякі промосковські телеграм-канали вже починають щось розуміти.
Знищення техніки противника – справа хороша. Тільки ось підсумковий результат залежить не від того, хто скільки втратив, а хто зміг вирішити поставлене завдання. Якщо техніка змогла зберегти життя бійців, які перебували в ній, вона своє завдання виконала. Немає невразливих танків та бронемашин.
Конашенков – чорноротий голос 200-ї армії. Він кожен день підвищує рівень трешу, вигадуючи купу знищеної техніки та українців. Настільки нахабна брехня набридає навіть московським польовим пропагандонам.
Міноборони виглядає жалюгідним, козиряючи подібними даними. Та й воєнкори мали б усвідомлювати, що це ні на що істотно не впливає.
Московське керівництво, на щастя, не чує голоси з реальності. Корупція, дурість та пиха – чудова зброя, яка успішно нищить недоімперію зсередини.
А Україну вони починають атакувати інформацією, яку вони вже знаходять в плітках.
Пішли плітки, що на сьогоднішній ставці в офісі президента обговорювалося питання створеного дефіциту важкої техніки через втрати при наступі у Запорізькому напрямку.
Так, вони серйозно посилаються на плітки. Хоча найвірогідніше, що ці плітки – чергові вигадки та маніпуляції пропаганди. Бо Офіс президента і так постійно шукає техніку для України. Техніки завжди не вистачає. І причина в цьому не втрати, а бажання їх зменшити завдяки застосуванню сучасної західної техніки. Бажання якнайшвидше завершити війну. А дописи пропаганди з їх дешевими маніпуляціями – це якісь витоки з божевільної голови дешевого графомана. На жаль, ворожі тези можна й досі почути в Україні. Кремль давно організував канали, що діють на українську аудиторію, такі як Зерада, Картель, Легітимний. Крім цього, графоманять офіційні пропагандисти Кремля. Цими каналами керують досвідчені психологи. Вони маніпулюють важливими для кожного українця темами: втрати на фронті, надійність зброї, применшують втрати Московії і прибільшують втрати України. Так що скрізь, де розповідають про зраду і поразку, треба в першу чергу шукати вуха московитів. Викидайте зі свого інформаційного простору ворожі голоси. Захистіть себе та близьких. Не віримо московській пропаганді, а віримо ЗСУ. Перемагаємо. Слава Україні!